Всіх вітаю. Сьогодні 12 серпня 2024 року. Це в мене тут на дереві Flavor Queen плуот. Ось бачите, які плодики крупні. Привіти плуоти Flavor Grenade і Flavor Queen. Плоди в цьому році просто бомбезні. Просто здорові і бомбезні. Зараз ще вони в техніці. Досі, ось бачите, моя рука, які плодики. Врожай, звісно, плотів гарний, добрий. Ось такі вони, Flavor Grenade і Flavor Queen. Ще в техніці. Чекаємо, потім зніму відео там, де вже будемо дегустувати. Бачите, все під листячком ховається. Ось такі красені.